Вітаю вас! Сьогодні хотів би приготувати домашній зелений солод з ячменю, але в принципі таким чином можна готувати солод з будь-якого зерна, з пшениці, з жита, вівсу і так далі. Ем, який принцип приготування солоду? Дуже простий. Для тих, хто ніколи не мав з цим справи, поясню. Для чого готується взагалі солод? Солод готується е, для того, щоб вивільнити ферменти з зерна, які дозволяють перетворити крохмаль зерна, з зерна на цукор. Вже при оцукренні при вищій температурі. Ну, це виглядає досить, ну, звучить, можливо, досить складно, але це насправді дуже просто. І приготувати солод надзвичайно просто. Швиденько спробую сказати, як його готувати. На солод можна перетворити десь сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків зерна. Солод можна приготувати тільки з минулорічного зерна або з зерна, яке вже досить довший час полежало. Тобто, якщо ви е, хочете приготувати солод з зерна, яке щойно зібране в серпні, в вересні, в жовтні, солод швидше за все не вийде. Можливо, вже з, м, солод почне виходити вже з січня-лютого, якщо вже, тобто минулого року. Тобто, ну, зерно повинно мати принаймні декілька місяців. От. Далі, як готуємо солод? Дуже коротенько. Ну, перебираємо зерно, замочуємо його в воді, декілька разів зливаємо воду, знову наповнюємо. Потім намочене зерно промите ми викладаємо на... Е, от можна навіть в таку миску викладати шаром в п'ять сантиметрів. Також його потрібно накрити буде, постійно е, поновлювати вологу, чимось можна, можна так порскати і перемішувати обов'язково. Це так дуже коротко. Тепер беремось до приготування. Першим етапом приготування солоду це, звісно, є роздобути зерно. От ми, зерно досить насправді дешеве, готувати віскі з нього досить вигідно, але трішки важче, ніж, наприклад, з цукру. Е, так, першим етапом є, е, можна його перебрати, в принципі, залежно, що ви хочете з нього зробити. Якщо варити пиво, його треба дуже добре перебрати. Якщо варити віскі, можна його так не перебирати, але я все одно стараюся забрати отакі всякі частинки, бачите? Насіння іншої якоїсь культури мені невідомої, бачите? Отаке я стараюсь забрати. Тому я його так не сильно, але легенько все-таки перебираю, просіюю. От бачите, зараз, можливо, знову покажу. Нема. От, прошу, бачите? Такі речі намагаюсь забрати я. Це не є, не є ячмінь, це якась інша культура. Після того, як ми перебрали зерно, майбутній солод, його потрібно дуже добре промити і декілька разів замочити. По-простому поясню, як я це роблю. Я мию його два рази. Перший раз не дезінфікую, другий раз дезінфікую. Перший раз, як коли промиваю, залишаю на дві-три до чотирьох годин, щоб зерно набралося вологи.
Зливаю воду тоді повністю і залишаю на декілька годин, там можна від п'яти до десяти годин залишати. Переважно я залишаю на ніч. Залишати замочене зерно потрібно при температурі від ну так, десять-п'ятнадцять градусів, більше не потрібно. На наступний день воно переважно завжди вже трішечки проростає. Як бачите, має вже такі, бачите, білі носики. Але це ще зовсім не готовий солод. От. І зараз ми його другий раз замочили, будемо мити. Також дуже важливо згадати, що коли ми миємо солод, при першому митті потрібно злити все зайве. Бо піднімається, ну, всяка там полова піднімається, піднімаються зерно, яке непридатне до, ну, воно вже якесь є пошкоджене або що, воно тоді спливає, його все, що спливає, потрібно обов'язково забирати. Другий раз, коли промиваємо солод, я даю досить велику таку кількість перекису водню, щоб е, солод не, навіть може трошки більше, щоб солод не, не зацвив, не зацвів, цвілі, щоб не було. Зараз побачите, як він буде такий робитися невеликі такі бульбашки від того, що сол, перекис водню знешкоджує всі патогени. І бачите, вода одразу забарвлюється. Бачите, наскільки воно все було брудне. Видно характерне шипіння. Ну, воно не буде таке інтенсивне, бо води досить багато і зерна, але все одно. Е, цього переважно завжди вистачає для того, щоб знезаразити. Можна використовувати також і, ну, інші всякі дезінфектори. От бачите, досить сильно піднялися бульбашки. Залишаємо на п'ять хвилин до десяти і можна зливати воду. За два дні роботи з зерном, бачите, воно вже потрішки почало проростати, і тепер, тепер його можна поміщати вже в посуд для пророщування, для осолодження. Викладаємо шаром п'ять-шість сантиметрів і накриваємо зараз чимось вологим. Після того, як ми солод отак помістили вже на якусь ємність для осолодження, його потрібно кожні двадцять чотири години перемішувати отаким чином. От. І обов'язково зволожувати. Зволожувати потрібно його самого і обов'язково зволожувати також, якщо це тканина, кожен день зволожувати тканину. Не через день, не волога, це, цього недостатньо, вона має бути мокра. Її потрібно кожен день мочити. От. Мені в загальному от на такій, такій от ємності для випікання солод проростає найшвидше, найякісніше.
Хоча, можливо, трішки незручно його перемішувати, але ну, результат тут виходить найкращий. Підсумую, ми зерно промиваємо і дезінфікуємо десь приблизно впродовж двох діб. Намочили, злили воду, намочили, злили воду, продезінфікували і можна тоді викладати отаким чином. Виклали на посуд для осолодження і постійно потрібно його тут помішувати і зволожувати. Таким самим способом. От. Без фанатизму, легенько намочили. Бачите, наскільки волога тканина, дуже мокра вона. Тепер нею можна вже вкривати. Якщо тканину робити просто вологу, результат буде не дуже, солод буде підсихати. От. Я пробував вкривати, пробував мочити її трішки рідше, але це не дає хорошого результату, тільки от таким чином. Також можна використовувати таку велику миску. Бачите, абсолютно той самий принцип, тільки тут трішки легше це все перемішувати. Як бачите, стелю досить великим шаром. Але нижній, нижній, бачите, зерно трішки гірше буде проростати, якщо дуже широко стелити. Ну, воно й буде. На це пішов.
Коли припиняти пророщування солоду? А його припиняти треба, коли солод на такій стадії, як ви зараз бачите перед собою. Корінь довший за зерно, саме корінь, не пагін, не пагінець, а пагінець має бути на дві треті до половини, бачите, як тут, або, ну також тут буде ще, а тут навіть дві треті вже от ячменю, бачите? Е, між іншим, на ячмені не дуже добре видно ці ростки, треба приглядатися, вони під лусочкою переважно, дуже рідко, коли вони вилазять отак наверх. Що важливо, оцей солод, він вже є готовий, що цей, що цей. Але оцим солодом, бачите, коли росточок менше половини зерна, не можна оцукрити тільки практично от одне зерно. Але коли росточок вже буде от як тут, бачите, на дві треті зерна, він, бачите, досягає майже кінця. Оцим, цією вже зерниною можна оцукрити її і ще чотири крім неї. Тобто <laughs> давати три-чотири кілограми неосолодженого продукту меленого і кілограм солоду. Я цей солод потримаю буквально ще дві-три години, бо в мене тут, ну, не всі, не рівномірно, і буду вже до вечора молоти його.